Фісун Ніколь, Степан Руданський. Старий вовк. І знемігся старий вовк, ледве що плететься, аж з ягнятами вівця на полі пасеться. Ото йде він до вівці, став на задні п'яти, просить собі на обід одного ягняти. Та і каже, що не дам, не мої ягнята. А он де тата їх попросив у тата. Пішов вовк до барана, став його благати, щоб йому на обід ягня дати. А той тільки вгору гоп, тріснув рогами, так старого й покотив до гори ногами. Підійнявся старий вовк, ледве що плететься. Аж дивиться, і з лошам кобила пасеться. Пішов він і туди, став на задні п'яти, просить собі на обід одного кобила лошати. Та і каже, що не дам, не моє лошадко. А от каже, на горі ходить його татко. Вовк до гири іде, став його благати, щоб йому на обід лошати дати. А той каже йому: стій, порочися мами. Обернувся, як хресне вовка копитами. Аж негодний старигань полетів до лиха, покотився разів п'ять, підійнявся стиха. Іде далі старий вовк, ледве що плететься, аж з пацятами свиня на горі пасеться. Іде бідний і туди. Став на задні п'яти, просить собі на обід одного пацяти. Та і каже, що не дам, не моє, не мої пацята. А он каже, попроси, коли хочеш тата. Пішов вовк до кабана, став його благати, щоб йому на обід поросятко дати. А той, е, а той його примостив рядом над скалою та спереду як турнув вовка головою. То та бідний старигань хорий покачався, і лежав він та й лежав, далі обізвався. Отак каже, коли хоч що-небудь робити, то до батька не ходи, поради попросити.